Буквально напередодні в ефірі намагалися спрогнозувати, яким буде день для Херсону і Херсонщини в контексті Дня Незалежності, ймовірних атак ворога. І от Росія знову вдарила з артилерії, танків та безпілотників по мирних населених пунктах Херсонського та Бериславського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджені адміністративні та промислові будівлі, медична амбулаторія, житлові будинки, автомобілі. В Херсоні вибухи тривали цілодобово, зазнала поранення шестирічна дівчинка. Снарядами пошкоджені квартири у багатоповерхівках, приватні будинки та машини. Ну а в селі Широка Балка під обстріли потрапив тракторист, який орав захисну смугу, щоб зупинити поширення вогню. Один зі снарядів влучив біля трактора. Водій, на жаль, загинув на місці.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас. Отже, розкажіть, будь ласка, за останню добу чи активізував ворог атаки на регіон?
Вітаю. Дійсно, 501 снаряд вчора, за вчорашній святковий день до всієї України незалежності, прилетів на територію звільненої Херсонщини. Це 81 обстріл. Як ви вже сказали, і Широкій Балці загинув тракторист. Тут дівчинка була поранена скалками від снаряду, який прилетів у середмістя. І була дівчинка шпиталізована. Вчора ми її провідували разом з Олександром Прокудіним, головою військової адміністрації. З дівчиною лікарі запевнили, що з дівчинкою все буде добре. Вона зараз під наглядом. Найближчим часом вже будуть, ну, мабуть, через тиждень точно треба полежати їй, і щоб її підлікували. Також були поранені і в Микільському, Миколаївці, там двоє поранених, їх також шпиталізували. Вночі ворог продовжував обстрілювати Херсон, прибережні зони, також Антонівку. Там зранку людина звернулася самостійно до лікарні, отримала поранення і амбулаторно була надана допомога. Зараз в Херсоні також були нещодавно там по обіді були обстріли і мікрорайону Острів, і прибережних зон. На щастя, поки що про постраждалих немає повідомлень.
Щодо дня вчорашнього, чи, скажімо так, були якісь порушення зафіксовані вами під час, ну, можливо, обстрілів як в місті, так і в області? І знаю, що в місті додатково відкрили два укриття, і, до речі, так само там оснастили їх такими системами автоматичними відкриття і закриття дверей. Для чого це потрібно? Розкажіть про це коротенько, буквально хвилинка-півтори.
Ну так, дійсно, постійно тут відкриваються нові укриття і встановлюються мобільні укриття. Це Херсон зараз передове місто серед, мабуть, всіх міст України по кількості мобільних укриттів вуличних. Продовжується робота, якраз от відкрили і ці два укриття, відкриття і закриття автоматичне, це воно зв'язано з тривогою, коли тривога відкриваються укриття. Ну, там також чергує постійно і охоронець. Поки що це тестовий режим, і будемо дивитися, як він буде працювати.
Так, зрозуміли вас. Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.